Ну що ж, ми продовжуємо телемарафон. Євгенія Агарков, Влада Соколюк працюють для вас у цій годині. По обіді росіяни знову обстріляли Херсон. Поранення отримали дві жінки. Це вже третій обстріл за сьогодні. Раніше зранку окупанти влучили у житлову зону та на територію транспортного підприємства. Деталі дізнаємося в керівника прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Олександр Толоконніков долучається до нас. Олександре, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Олександре, якщо підсумувати цей день, як ви можете його характеризувати за кількістю і напрямками обстрілів? Як він відрізняється від попередніх днів за цей тиждень, наприклад, і за попередній?
Ну, якщо казати за попередню добу, то там було 158 снарядів, 32 обстріли, але ми повинні розуміти, що це була така погода, дуже дощу багато було, і, звичайно, вони не могли літати дронами, не могли коригувати артилерію, тому були багато скидів авіабомб, але доволі таки мало порівняно з попередніми днями обстрілів артилерії, мінометів, танків. Попередні дні були доволі, ну, набагато більше, там було і майже 700, 650 снарядів. Щодо сьогоднішнього дня, сьогодні сонячний день був, і знову вони почали гатити і обстрілювати населені пункти Херсонщини, це і Садове, Інженерне, також обстрілювали і керованими авіабомбами. Вночі вчора, після опівночі було скинуто 5 авіабомб, 3 на Берислав, 2 на Веселе, внаслідок чого одна людина постраждала і звернулася за допомогою, за куботравмою в Бериславську районну лікарню. Також це позавчора ще бомби, які скидали вони саме на районну лікарню в Бериславі. Там є пошкодження, на щастя, не в саму будівлю влучила бомба. Щодо сьогодні, то, як ви вже сказали, там спочатку по обіді вдарили в районі університету, там поранено було двох чоловіків, точніше один поранений, один отримав такий легку акуботравму і не звертався за допомогою, а один чоловік поранення гомілок отримав, працівники приватної охоронної фірми. Після цього вони продовжили гатити по житловим кварталам і по транспортному підприємству. На транспортному підприємстві двоє чоловіків зазнали поранень, були шпиталізовані. Одного відпустили, надали допомогу, один там трошки більше побув. І вже близько третьої години я виїжджав на цей виїзд на Дніпровському районі, майже недалеко від річки Дніпро, вдарили окупанти по будівлі Такий красива домівка, на жаль, майже повністю, ну, наполовину зруйнована. Там знаходилось двоє жінок. Вони також отримали акубаротравму, гостру реакцію на стрес. Їм також допомогу надали лікарі. Жахливо дійсно бачити, як коли люди виходять в тому, що є, і ну, плачуть. Загалом 6 людей за сьогодні постраждало внаслідок цих обстрілів.
Дякую, Олександре. Дякую, що поінформували. Знаєте, звісно, хотілося б, щоб не було такої інформації, не було таких новин жахливих, але є, як вони є. Дякую. Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.